Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную дізнатися дуже багато цікавого про різні види одягу. Давайте спочатку з вами пригадаємо, яка ж зараз пора року? Так, осінь. А яка була пора року перед осінню? Так, літо. Давайте ж з вами з'ясуємо, який ми одяг і що ми взуваємо, одягаємо влітку. Подивіться уважно на картину. Що ви там бачите? Який одяг? Легкий, так? Тому що на дворі спекотно і влітку носять легкий одяг. Що там? Давайте пригадаємо, який же ж ви одяг одягали влітку? І маєчки, і плаття, і сукні, да? І шорти, і футболочки, так? А чи можна так виходити восени? Ні. А чому? Тому що на вулиці стало холодно і можна захворіти. А який одяг ми одягаємо восени? Теплий, да, одяг? Взуваються також залежно від погоди. Тепло – сандалики, прохолодно – черевики. А що ми одягаємо на голову? Головні убори. Вони теж для кожної пори року різняться. Улітку, щоб не напекло сонце, носять панамки, а коли стає холодно, то шапки. Давайте разом зі мною визначимо, який одяг ми одягаємо влітку, а який восени. Давайте ж з вами розглянемо, який одяг ми з вами одягаємо влітку. Одяг ми одягаємо, а взуття ми взуваємо. Давайте ж з вами розглянемо. Це в нас футболочка, сукня, шорти. Це ми одягаємо. Босоніжки ми взуваємо. І на голову одягаємо панаму, да? Тому що влітку спекотно, щоб нам не напекло сонечко. Це в нас літній одяг, да? Він легкий, він предназначений для того, щоб його носили влітку. А зараз давайте вже розглянемо з вами, який одяг ми одягаємо восени і що ми взуваємо. Це ми одягаємо вже сорочку, джинси або спортивний костюм. Ми одягаємо вітровку і, якщо зовсім холодно, то шапку. Це ми все одягаємо. А взуваємо ми кросівки або черевики. Це одяг для осені. Ми одягаємо в осінню пору. А ще, коли восени йдуть дощі, ми одягаємо дощовик І взуваємо чоботи гумові. Тепер ви знаєте, діти, що одяг буває різним, і він е, різний для кожної пори року. І ви тепер знаєте, як потрібно одягатися на прогулянку, що спочатку, а що потім, і в яку погоду ми носимо який одяг.